Друзі, всім привіт! Знову маю свіженький автомобіль на продаж. Це Renault Kadjar 2020 рік, в фейсліфті. Ви бачите, що тут вже інший бампер йде, ніж попередника. По кузову він такий самий, є зміни по салону. Це 20 рік, чистий, 20 рік виготовлення, експлуатація теж 20, 1,5 дизель, автоматична коробка передач. Автомобіль реально в дуже класному стані, білий колір, має заводське тонування. Покажу вам зараз його детально. Пробіг автомобіля складає 104 тисячі кілометрів рідного пробігу. Не підганявся під сервісну книжку, під CarVertical, під Авторія. Він все пробивається. Останній сервіс був цього року на 97 тисяч, якщо не помиляюсь. Потім вам покажу. Пройдемося детально. Фари тут ксенон. Світло, верніше, ксенонове. Без фари, без висічки, є противотуманні фари. Також є омивачі. Передній парктронік тут 360 градусів, верніше весь, парктронік по машині 360 градусів. По капоту вам покажу, сколів немає. Він в ідеальному стані, без висічки. Ну, часто вибувається, видно, він в дуже класному стані. Так, 123. Зразу лобове вікно 20 рік, оригінальне, ще не замінене, ну і не відпіскоструєне, в дуже гарному стані. Є передня камера, яка розпізнає знаки, контролює рух по смугах, є асистент руху по смугах, знаки розпізнає швидкість як пішохідні переходи, також датчик дощу, датчик світла, світло включається дальнє автоматично. Так, ідемо далі. Так, шини в непоганому стані, до речі, вони ще рідні тут. І ви бачите, яка глибина протектора. Маєте розуміти, що цей автомобіль реально від'їздив на них невеликий пробіг. Так, 128, 129. Так, дзеркала тут з підігрівом, вони електричні складаються. Є хромова накладка, обводок по кругу вікон. Також безключовий доступ на передніх дверях. Зараз зразу двері. 109, 130, 125, 133. Задні шини також в гарному стані. Колодки, ви бачите, замінені, диски тут як передні, так і задні без виробітки. Колісні диски без пошкоджень, без бордюрок. Оптика в нього діодна повністю. Як задня, як противотуманні фари, дальнє світло, так стопи вони діодні.
117, 130, 125. Парктронік є, я говорив, 360 градусів, форкопа немає. Ну, я вважаю, що це з одної сторони плюс, тому що не нагружали автомобіль і не вбивали коробку передач. Тут все в ідеалі, болти не відкручувалися. Пластик тут в ідеальному стані, без пошкоджень. Також ви бачите, що тут є двойне дно. Складається як на рівну підлогу. Так є ще одне дно. І під низом є клей-компресор, ключ, верніше буксировочний гак. Рулета присутня. 123, 111, 120. Автомобіль має AdBlue, це Євро 6. Шини в непоганому стані, я говорив ще. Також, ви бачите, колодки нові. 111, 110, 111, 127, 139, 127, 135. От також ви бачите, що автомобіль реально в рідній фарбі, в заводській. Зараз пройдемося по салону, вам покажу. Карти дверей в гарному стані. Ви бачите, мають таку декоративну пластикову накладку. Це, я вже вам говорив, фейсліфт. Салон відрізняється це картами дверей, також мультимедія і кнопки керування стеклопідіймачами і дзеркалами. Оце, що від фейсліфтів відрізняється від попередника. Так що це залишилось то саме. Торпеда в гарному стані. Сидіння в класному, це не тріщина, це можете не переживати, нитка. Сидіння в дуже гарному стані. Також коврики, вони як нові. Я не знаю, чи хтось тут їздив збоку, бо це, ви маєте розуміти, всі машини з лізингу. І вони використовуються більше одним водієм. Вони працюють на фірмі. Так, ви бачите, є вся сервісна історія. 30, 56, 74 і 99 тисяч було 24.05. Було поміняно масло, фільтра. Також є в цих папках всі акти виконаних робіт, що мінялося, що обслуговувалося, все на Рено. Ви можете пробити всю собі інформацію. Так, автомобіль, ви бачите, 20-го року, також є сертифікат. Розмитнений він, ну, виготовлений він 20-й, експлуатації 20-й, я вже говорив.
Тут карти в попередника вони такі довгі мають кармани, але тут вони чуть по-інакшому, але виглядають дуже гарно. Так, карти в гарному стані. Маєте VIN-код, можете пробити собі всю інформацію. Тут є така невеличка м'ятинка, то від ремнів буває дуже часто. Так, дивимося далі. Пороги, бачите, не повитирані. Заднє сидіння в класному стані. Також є підстаканник. Ззаду є дві розеточки USB і стандартна розетка для зарядження гаджетів. З цієї сторони теж все в збереженому стані. Задні коврички вони як нові. На них, напевно, я не знаю, що дуже ззаді хтось їздив. Все виглядає як нового автомобіля. 4 склопідіймачі, блокування задніх вікон, дзеркала складуються автоматично, керування дзеркалами, це вибираєте ліве-праве. Попередника було керування дзеркалами зверху. Поріг не витертий, не побитий. Сидіння в дуже класному стані. Також є підігріви сидінь, є підлокітник, він регулюється. Також є всередині бардачок. Два підстаканечка, електричний ручник в ній і круїз-контроль. Тут режим еко, вона не дає, щоб ви розганялись на великих оборотах для економії палива. Це виключати старт-стоп. Керування коректор фар, піднімати вверх-вниз. Коврик покажу вам, бачите, не витертий, в гарному стані. Стан керма також дуже-дуже гарному стані. Керування круїз-контролем. Тут керування мультимедією, є голосове меню. Також керування меню автомобіля. Давайте ми заведемо. Автомобіль заводиться кнопкою. Помилок, ви бачите, немає ніяких. AdBlue є. Заправлене. Пробіг автомобіля реальний 104 тисячі кілометрів. Також можна міняти вид щитка приборів. Він міняється різні кольори і різні види його є. Добре, так, навігація автомобіля є. Також клімат-контроль двохзонний тут. Можна, ну, попередника він трошки інший і мультимедіа інша. Також коробка передач тут EDC7, це робот з мокрим щепленням. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, питайте, всім гарного дня і вдалих покупок.